Пенінсула готель знаходиться в регіоні Іракліон, а, а точніше Палагея, п'ять зірок, великий комплекс. Є номери від стандартів до Junior Suite та Family. Обов'язково ще подивимося номери. Що хочу сказати, дуже красива локація, територія величезна. Стоїть готель якби на кам'яному острівці, але при цьому має два пляжі. Один маленький, зовсім інший побільший з пісочком і трішки гальки, і інший великий як платформа. Працює готель на харчуванні все включено, але тут трошки специфічно все включено. Звісно, обід, сніданок, вечеря ви можете мати в основному ресторані. Якщо ми говоримо про бари, то тут є нюанс. Декілька барів працюють дійсно на все включено, і декілька барів є, які, наприклад, біч-бар і лобі-бар, вони вже йдуть за доплату. По концепту дійсно готель як all-inclusive. Зараз була десята година, почалася вже анімація, озвучили, що вони будуть робити. На протязі дня в них буде йога, акваеробіка – це стандарт, а об одинадцятій, наприклад, вони будуть готувати е, якісь страви, буде майстер-клас, тож теж цікаво. Є е, основні будівлі, є бунгало, це територія, яка прилягає до основного ресторану. Тут є ось така площадка, бар, тут невеличка сцена, де відбувається ввечері анімація. Але оскільки готель побудований ось так, трішки на горі, тут просто куди не глянь, хочу вам показати, ось така просто неймовірна картинка. Дуже красиве море, є і бухти, є і більш відкрита площадь, дійсно красиво. Так, покажу вам один з Family Suite. Ну добре, якщо нам вже по путі, <laughs> то почну, мабуть, з душу. Виглядає це ось так. Далі дитяча кімната, як завжди. І що мені подобається, це двері. А ще один душ. Це достатньо зручно, коли четверо людей. І ось такі видно море зі спальні.
Ну, чудово, дійсно, тут така атмосфера спокою, природи. Дійсно хочеться тут лишитися. Давайте я вам покажу Junior Suite. Чудова категорія номеру, якщо ви відпочиваєте з двоє дорослих плюс одна дитина. Судячи по всьому, тут теж чекають дітей, тому що вже йде мультик. Дуже приємний, світлий такий антураж, як то кажуть. Ой, чудово. Просто хочеться посидіти ось так, подивитись навіть просто в одну сторону на ліжечко, а в іншу сторону на цей вид, до якого хочеться просто відразу бігти. Всі номери цієї категорії мають ось такий фронтальний вид на море. Супер. Є ось такі номери Superior з видом на море, теж немає місця, але хотіла показати, що це Superior View, і вони мають ось такий вид, таке враження, що просто прямо висять над морем. Так, номери Swim Up виглядають ось так. Відразу покажу вам пляж, один з, нагадаю, їх тут три. І там же знаходиться дайвінг-центр. Це готель вже інший. Мені таки вдалося заглянути в стандартний номер, щоб розуміти, як це. Він ще не прибраний, люди тільки виїхали, але точно можу сказати, що спокійно можна заїжджати, проживати в таких номерах. Вони є звичайні з видом на гори і є з видом на море. Про море основне не сказала, що е, на Кріті, нагадаю, всі пляжі муніципальні. Тож навіть коли готель має все включено, е, все одно потрібно платити за шезлонги та парасольки. Один сет в минулому році в цьому готелю коштував дев'ять євро на день. Скільки в цьому, я думаю, невелика різниця, тож просто обов'язково майте це на увазі. Також на території є екземпляри з місцевим одягом. Трошки такий собі музей на одному з поверхів. Ось так виглядають коридори в стандартні корпуси. Лобі, де поряд також знаходиться лобі-бар, головний ресторан. Є ось така відкрита тераса, можна сидіти і всередині.
А ось ця жіночка Оксана з України. Добрий день. Добрий день. Ой, і Юрій теж з України. Он пече, які гарненькі панкейки. Яка чудова тераса з видом на море. Більше нічого і не хочеться знімати. Просто хочеться йти, дивитись цю далечінь. Хоча покажу вам трішки території зверху. А початок анімації. Тож анімація тут є. Ще трошки території і пройдемо все-таки ближче, подивимося розміри басейну з морською водою. Ось такий басейн з морською водою, є дитячий відділ. Так, дивіться, пляж, платформа, ще ранок, не доставили шезлонги, але виглядає ось так. На території є своя церквушка. А в готелі Пенінсула є своя оренда мото, машин. Не без магазинів, звісно, можна купити і полотенця, і чим займатися, і коралки, і для хамама, ну і, звісно, сувеніри. На рахунок, що ще є на території, є тенісні корти, є обща локація, де ви можете займатися спортом, там трохи футбол, волейбол. Це безкоштовно, але треба бронювати заранше, наприклад, ті ж самі тенісні корти. Басейни. Один є закритий на території спа. Спа, до речі, тут теж достатньо великий. І є два басейни, які під відкритим небом. Один основний, де проходить анімація, і один он там невеличкий, там є вже вода з моря, з морською водою. Що хочу сказати, для діток тут теж є невеличка територія з горками, є дитячий клуб з чотирьох до дванадцяти, тож, в принципі, залишити свою дитину вам є де чим їй зайнятися. Ну і, в принципі, наприклад, моя донька, яка зараз мене знімає, сказала: мама, давай сюди приїдемо хоча б на декілька днів, бо їй тут дуже сподобалось. Харчування ми застали трішки на сніданок, це все прям невеликий вибір, але смачно. Декілька українців тут працює також, тож, якщо вам дуже захочеться поговорити з українцями, тут можна. До речі, чули і туристів з України буквально декілька, і Є німці, англійці. Тож, в принципі, якщо ви хочете відпочивати без сусідів, цей готель вам підійде також. Чи рекомендую я даний готель? Однозначно так. Якщо ви любите формат відпочинку, нікуди не виходите. Е, Якщо ви хочете все-таки вийти, то, будь ласка, тут є квадроцикли, є rent-car, ви можете взяти на прокат та е, поїхати. Але, в принципі, готель стоїть е, трішки, як то кажуть, обособлено, але при цьому на території є все, е, що вам потрібно для яскравого, спокійного або веселого відпочинку.